Ви коли-небудь мріяли про пилосмок, який сам прибирає, сам себе очищає, ще й дезінфікує підлогу ультрафіолетом? Знайомтесь, ABIR K тридцять – маленький прибиральник, який буде наводити чистоту у вас вдома. Приходить надійно запакований, поки з Китаю, але партія з ним уже пливе в Україну, тому скоро будуть тут на складах. І доставка займатиме всього два-три дні. В комплекті є все необхідне: пилосмок, станція, щіточки ще й з запасом, змінні фільтри і мішки для сміття, пульт і насадка для вологого прибирання. Розпакували, вставили щіточки, зняли захисні вставки, і він готовий до роботи. Замовити його можна з AliExpress, посилання і промокод будуть в описі. Перш ніж переходити до тестування, підключимо його до смартфона. Це відкриє доступ до розширених функцій і значно збільшить його можливості. Він підключається до застосунку Smart Life, відкриваємо його, зверху справа на хрестик додати пристрій. Шукаємо в дрібній побутовій техніці роботи-пилососи, оцей другий, який буде, туди клікаємо. Далі на роботі треба затиснути кнопочку там, де намальований будинок. Індикатор почне бликати, ми це підтверджуємо і все. Далі він автоматично підключається. По Wi-Fi це відбувається, звісно. І як для такої малої шайби він досить потужний, шість з половиною тисяч паскаль, що на хвилиночку більше, ніж тяга до життя в понеділок зранку. Серйозно, шерсть, крихти, пісок з вулиці – це все летить в бак без шансів. І якщо він бачить килим, автоматично вмикає турборежим, бо знає, де треба дати газу. Бере невелику висоту до двох сантиметрів без проблем, має гарну амортизацію і колесика по сім сантиметрів. ABIR K тридцять не просто пилососить, він ще й миє підлогу. Має резервуар з водою, регульовану подачу і імітує рухи швабри у подібними рухами, наче натирає вручну. Але зважайте, що це функція вологого прибирання, а не миючий пилосос. Гарно протерти від пилу – так, вимити плями дворічної давності – це вже навряд чи. Але найцікавіше – це ультрафіолетові лампи, які в ньому вбудовані. Так, він не тільки миє, а ще й дезінфікує підлогу під час прибирання. А завдяки системі SLAM, яка вбудована в нього, він не просто хаотично катається по хаті, а запам'ятовує її, будує три де-карту, пам'ятає, де стоїть які предмети, і це дозволяє йому ефективніше прибирати, не падати зі сходів і уникати якихось перешкод. З класних функцій, якими я користуюся, це те, що можна виставити таймер для прибирання. Вибираєте день, час і все, завжди він в цю пору буде починати прибирати. Можна додати до кількох поверхів, якщо він у вас там їздить, можна обрати різні мови, на жаль, української ще немає. Можна знайти його, якщо він десь по хаті загубився.
I'm here.
І можна налаштувати систему прибирання. Він може просто поїздити по всіх кімнатах. Можна обрати якусь одну кімнату, в якій він буде прибирати. Чи, наприклад, в цій він пилососить, а в тій пилососить і миє. Це все налаштовується з додатку. Також можна обрати зони, в яких, наприклад, треба інтенсивніше прибрати або взагалі туди не заїжджати. Чи, наприклад, відключити вологе прибирання, якщо він буде заїжджати на килим, а на підлозі знову, щоб воно було. Це все налаштовується в додатку. Працювати він може до чотирьох годин на одному заряді завдяки акумулятору на п'ять тисяч двісті міліампер годин. Після прибирання він сам повертається на зарядну станцію, щоб очиститись і підзарядитися. Вам більше не треба діставати цей контейнер, очищати його самостійно, або, можливо, ви забудете і він там повністю заб'ється. Мішок в станції іде більше, ніж на три літри, і він аби за півроку назбирався. Ну і нагадаю, посилання на нього і промокоди в описі, а ви можете підписатися на мій канал, щоб побачити ще більше розпаковок з AliExpress.